Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. В області буде три окружні лікарні. Основна сесія ЗНО підходить до завершення. У Тернополі розпочалися заняття у літньому науковому таборі для школярів. На Тернопільщині готуються до реформування галузі медицини. Зокрема, область поділять на госпітальні округи, а на базі трьох медичних закладів створять багатопрофільні повітові лікарні. Подробиці далі.
В контексті децентралізації змін потребує і медицина. А відтак галузь охорони здоров'я Тернопільщини зазнає реформування. В рамках цього, розповідають у профільному управлінні облдержадміністрації, область мають намір поділити на госпітальні округи. Відповідно, діятимуть три так звані повітові лікарні, які представлятимуть північний, центральний та південний регіони. Окружними стануть Кременецька і Чортківська районні лікарні та Тернопільська міська лікарня номер 2.
Чому саме вони? Тому що вони є одні з найбільших лікарень щодо територіального розміщення, тобто ми розглядаємо, де найбільш сполучення найкраще. От, мається на увазі автомобільне сполучення, щоб відповідно можна було б найефективніше надати медичну допомогу. От, і є нормальна матеріально-технічна база на сьогоднішній день.
Окружні лікарні, каже Володимир Богайчук, це багатопрофільні медичні заклади, які повинні бути добре оснащеними та готовими працювати в інтенсивному режимі.
Лікарня буде надавати невідкладну допомогу, ургентну, а наші, значить, райони, які залишаються, тобто які будуть причетні якраз до цієї окружної лікарні, вони будуть надавати планову допомогу. Тобто лікарня планового лікування – це, значить, структура її має бути приймально-діагностичне відділення і, думаю, буде десь там 50-100 ліжок. Я думаю, що це буде загальний профіль ліжок, де будуть входити і ліжка пологові, і гінекологічні, і хірургічні, і терапевтичні, і дитячі, і так далі.
Зі слів Володимира Богайчука, в теорії окружні лікарні можуть бути створені вже у серпні-вересні. Госпітальні округи ж сформують швидше за все вже після того, як буде проведена адміністративна реформа. До слова, в подальшому в державі мають намір змінити підхід і до фінансування медичних закладів, зокрема, запровадити оплату фактично наданих ними медичних послуг.
Ми зараз фінансуємо лікувальні заклади. Коли буде чітко прорахована медична послуга, кошти будуть йти не на лікувальні заклади, а будуть йти за пацієнтом. І пацієнт, наприклад, з Кременця, він може отримати медичну послугу в Чорткові, В інших, там, Тернополі, там, наприклад, в Заліщиках і так далі. Кошти, які зараз фінансуємо лікарні, вони будуть йти за пацієнтом. І чим більше відвідувань пацієнтів в лікарні, тим більше держава буде давати тій лікарні коштів.
Відповідно, чим більше людей обирає певний медичний заклад, тим більше він отримує прибутків. Від кількості прийнятих пацієнтів залежатиме і зарплата лікаря. А тому, вважає Володимир Богайчук, це стимулюватиме заклади охорони здоров'я до певної конкуренції. Відтак вони створюватимуть максимальні умови, аби залучити пацієнтів.
Водій, в транспортному засобі якого були пасажири, не впорався з керуванням, врізався у бетонну перешкоду, поблизу якої відпочивала група студентів. Таким був сценарій одного із конкурсів на обласних змаганнях бригад швидкої медичної допомоги, які вже традиційно відбулись у нашому місті. Побувала там і наша знімальна група.
У Тернополі медики бригад швидкої допомоги демонстрували свої вміння на практиці. Вже вшосте відбулись обласні змагання бригад швидкої медичної допомоги та медицини катастроф. Участь у заході взяли 18 команд, 16 районних бригад та 2 з Тернополя.
Виступають нові бригади, багато є з пунктів, тобто не з райцентрів, а пунктів швидкої допомоги. Навіть є фельдшерські бригади. І по місту Тернополю, значить, знову ж таки виступають дві бригади, це які працюють працівники, яким ну, по року по два працюють.
Мета змагань – закріпити теоретичні знання медиків на практиці. Також бригади обмінювались і своїм досвідом з колегами, розповідає Михайло Джус. Оцінювали конкурсантів судді, викладачі медичного університету та працівники швидкої допомоги, які перемагали у подібних заходах як в Україні, так і за кордоном. Студент Тернопільського державного медуніверситету Роман Гук виступив у ролі потерпілого, в якого почалась артеріальна кровотеча. Юнак зізнається, бере участь у такому заході вперше.
Я люблю дуже багато ефектів, я вмію гарно грати ролі, я люблю пустити кров, я люблю дуже все, щоб так було мощно і ефектно.
Команди працюють по дві, у нас є 18 команд, значить ми маємо прийняти 9 етапів на даному конкурсі і оцінюємо по основних параметрах сортування і надавання допомоги. Тобто співпраця з МНС, як команда вміє відсортувати і за короткий проміжок часу, 10 хвилин, знайти Здіагностувати всіх постраждалих, розумієте? А тоді викликає додаткові бригади і як надає допомогу, поки немає більше нікого, поки вони працюють самі. Що працюють окремо фельдшерські, окремо лікарські бригади.
Щодо самих учасників, то вони зізнаються, попри усі труднощі, такі заходи приносять їм багато користі.
Маса адреналіну, маса задоволення, досить цікава, файна організація. Тільки якби трошки погода підвела, а в загальному все дуже прекрасно.
Що можете сказати? Спасли людей всіх?
Постаралися, я всією інформацією не володію, але наскільки я володію, практично спасли всіх.
До слова, цьогоріч на змаганнях було 4 конкурсних завдання – аварія, отруєння, вибух та кардіологія.
Основна сесія ЗНО підходить до завершення. Вже від сьогодні розпочалася додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не з'явився в пункт тестування. Однак паралельно відбувається розгляд і апеляційних заяв.
Майже 6 сотень абітурієнтів області склали в понеділок тестування з фізики, однак мали змогу це зробити далеко не всі охочі.
Значна кількість учасників тестування, в тому числі з фізики, була не допущена в зв'язку з неподоланням порогового балу з української мови і літератури. Маємо одне порушення процедури проведення тестування. Під час виходу з аудиторії у одного учасника було встановлено, що він має при собі заборонені засоби.
Попереду ще тестування з хімії та географії. Паралельно вже відбувається розгляд апеляційних заяв тих, хто з оцінкою за тестування не погоджується. Однак є чимало випадків, кому у задоволенні апеляційної заяви відмовляють.
Всі апеляційні заяви розглядаються, але задовольняють дуже невелику кількість. Це зв'язано з тим, що або апеляції неправильно оформлені, або нема підстав для того, щоб переглянути результат тестування. Спеціалісти Українського центру вважають, що результати об'єктивні, а саме ті, які отримали учасники тестування на своїх персональних сторінках.
Графік розгляду апеляційних заяв затверджений центром оцінювання, а на сайті розміщена інформація зі списками учасників тестування, чиї заяви в процесі розгляду.
Маскувальні сітки для АТО плетуть студенти та викладачі Тернопільського національного педагогічного університету. До слова, роблять це вже не перший рік. Сьогодні на схід відправили чергову передачу. Подробиці далі.
30 маскувальних сіток передали на схід студенти та викладачі історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка спільно із місцевими представниками блоку Петра Порошенка. Отримують їх бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Знаєте, почалося воно за півроку до війни. У мене народився молодший з моїх чотирьох дітей. Далі за півроку почалась війна. Теоретично я, як людина спокійна, мав би піти на війну, ну, але лишити чотирьох дітей якось явно не виходило. А далі чуть серйозніше. Мене, як звичайно українця, замучила совість. Там купа моїх однолітків і студентів в тому числі, а я тут. Почав шукати, що би я міг зробити.
Потрошки, потрошки якось дійшла думка до маскувальних сіток.
Відтак студенти та педколектив приступили до роботи. І лише за перший рік, каже Володимир Кіцак, вдалося передати на потреби бійців у зоні АТО близько 1000 квадратних метрів сітки.
Сітку ми купляємо в Харкові, це єдине підприємство в Україні, яке плете сітку, основу властиво. Далі, фарбу ми купляємо в Сумах, там старий радянський хімпром, там найдешевше. Спочатку починали невеличкі сітки 3 на 4 метри, потім подзвонили з фронту 44-ї бригади, сказали: хлопці, у нас гармата має 12 метрів, а з станинами 14. Ну, якось 3 на 4 занадто мало. Через то зв'язали два каркаси, і в сучасності наша сітка, ну, 12 немає, але має 4 на 8.
Тканину Володимир Кіцак фарбує в домашніх умовах. Сітки ж плетуть просто в одному із коридорів навчального закладу. Здебільшого займаються цим студенти-історики.
Кожного семестру після пар вільний час між парами. Ми виходимо на перерву, плетемо, після пар залишаємося, плетемо також. Все на ентузіазмі і по мірі можливості.
Долучаються до майбутніх істориків і студенти інших факультетів, зокрема, допомагають у збиранні тканини. А завкафедри стародавньої і середньовічної історії Іван Зуляк сам побував у зоні АТО. Майже рік професор проходив службу у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Запевняє, потреба у таких засобах захисту справді є.
Як на мене, ці колишні ще радянські, вони не зовсім виконують цю функцію, тому що вони розраховані на розвідувальні літаки, які літали на доволі високих висотах, а зараз, знаєте, що засоби є досить досконалені розвідки, тому то ці сітки, ну, виконують доволі таку серйозну функцію на сході України. Я думаю, що якщо декілька сіток, які є здатні студентам нашого факультету, врятують там десь техніку нашу чи врятують життя солдатів, то я думаю, що це вже, скажімо, є велика заслуга наших студентів.
Своїм прикладом вони показують, наскільки важливо бути патріотом, не тільки на словах, не тільки розказувати, як ми любимо країну, а кожноденною працею вносити свою лепту в нашу спільну справу, в нашу спільну загальну перемогу. Все, що мені залишається, це підтримувати своїх колег-викладачів, вишукувати матеріальні ресурси для того, аби цей процес був безперервним.
До слова, виготовляють на історичному факультеті не лише маскувальні сітки, а й плетуть теплі шкарпетки для військових. Передати їх на схід мають намір вже восени.
Опанувати ази інженерії, конструювання, робототехніки можуть тернопільські школярі у літньому науковому таборі, який вперше організували у нашому місті.
У Тернополі вперше організували літній науковий табір для школярів. Ініціатори зазначають, мета такого проекту – показати дітям, що наука може бути простою і цікавою. Наразі сформували групу з 18 дітей віком від 9 до 13 років.
Вперше в Тернополі організовуємо науковий табір «Молода просвіта» спільно з молодіжним центром праці. Табір розрахований для дітей віком від 6 до 13 років. І програма дуже насичена, цікава. Це і наукові заняття, мистецькі майстер-класи, Також англійська мова з носієм мови, і багато прогулянок, різних ігор і заняття з програмування.
Юні науковці в процесі занять опановуватимуть ази конструювання, інженерії, робототехніки та програмування.
Engineering, Scratch програмування я також робила на комп'ютері. Вони будуть робити ігри на комп'ютері, і також вони будуть робити різні експерименти, хімія, біології. І також я маю англійський урок.
На день заплановано по 4 різні заняття. Для прикладу, на першому вчаться конструювання.
Мені цікаво, як ми будемо розробляти там відеоігри, там інженерія, наприклад, робототехніка. Я трохи знаю, як там конструювати, як малювати, всяке таке. Міст малюю. Ну, мені сподобався цей, і я ще сам хотів щось домалювати своє ще до цього мосту.
Ми його чітко намалюємо з одної сторони і з другої, а потім паличками склеїмо.
А покажи, якими паличками.
Зубочистками, звичайно.
І скільки вам їх потрібно, щоб зробити міст?
60.
А ти собі обрала, який ти будеш робити? Я бачу, у вас різні малюнки.
Так.
Покажи, який.
Оцей. Тільки я його трохи обробила.
Як?
Тут намалювала ще такі палички і ножки.
Заняття триватимуть протягом 2 тижнів. Наступна молодша група почне навчання з 27 червня.
Виставку «Конкурс чотирилапих» днями організували у нашому місті. Ініціатором такого заходу є громадська організація захисників безпритульних собак «Ноїв ковчег». Діє вона у Тернополі з 2008 року.
Стараємося завжди кожен рік провести такий конкурс для дружби неважлива порода, тому що ми займаємося зазвичай, як ви бачите, з безпородними собачками. Ось. Прошлий рік ми не змогли, 2 роки ми не проводили, у нас не було такої можливості, ні фінансової, якось було дуже обмаль волонтерів.
Цьогоріч до такої виставки долучилися й тернополяни зі своїми домашніми улюбленцями. Відтак для чотирилапих організували кілька конкурсів.
Найвразливіша історія, потім хто швидше вип'є молочко, з'їсть сосиску, і там свої якісь вміння будуть собачки показувати. Ну, це ви самі розумієте, це не є якісь там спеціально дресировані собачки. Але ми їх любимо, вони нам подобаються такими, як вони є.
А завданням цього заходу, зазначає Інна Вовк, є зменшення кількості безпритульних тварин у нашому місті.
Принесли от буквально за день було три щенка, три цуценятка підкинутих. І ось ми сюди їх принесли і вже двох з них забрали.
Волонтери кажуть, таким чином намагаються популяризувати безпородних тварин та знайти господарів тим собакам, які не мають дому. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.